Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас. Це вечірня студія. Мене звати Дмитро Галан, і з нами сьогодні на зв'язку пан Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер, громадський діяч. Пане Ігор, раді вас знову чути.
Навзаєм, привіт Чикагщині і всі, хто нас бачить і чує в цей час.
Насправді, я думаю, неодноразово вже була озвучена думка, що після виборів в Сполучених Штатах, а вони, до речі, нагадаю, вже будуть менше, як за 2 тижні, багато що може змінитися в світі. І навіть озвучували те, що якщо переможе один з кандидатів, це може спровокувати вибори в нашій з вами країні, в Україні. Тобто можуть бути розмови про те, що навіть попри те, що воєнний стан, все ж таки потрібно провести вибори. І от, власне, Центр Розумкова, це є досить відомий центр в Україні, так, провів таке дослідження.
Угу.
Воно було 15 жовтня, тобто минулого тижня, про довіру та недовіру до різних інституцій, до чиновників, до влади загалом.
Угу.
І дуже цікаві є цифри.
Угу.
Я от пропоную, щоб ми зараз це обговорили в нашому ефірі, і кожен з нас висловив думки, тому що я, чесно кажучи, деяким показникам шокований, а деякі досить навіть є і адекватні. Ну, давайте почнемо з адекватного. Почнемо з довіри до інституцій. Та? А там є такі графіки, зараз покажу для наших глядачів, довіра інститутам. Отож, питання було наступним чином. Якою мірою ви довіряєте таким соціальним інститутам? І, ну, власне, на першому місці тим інститутам, яким найбільше довіряють, це є Збройні Сили України, показник 85,6, так? Я правильно бачу? Так, 80...
Так, ти правильно бачиш, і в цьому немає ніякого парадоксу, тому що це єдина сила, якій всім довіряють і на яку всі моляться в сенсі, яка нас не підводить. Хлопці, дівчата мужньо захищають країну з перемінним успіхом. У 22-му році вдалося звільнити частину окупованих територій, у 23-му, 24-му році ми в основному відступаємо і віддаємо крок за кроком, тим не менше віддаємо наші землі, села, особливо на Донеччині, але у жодної свідомої українського громадянина і громадянки немає сумнівів в тому, що Збройні сили роблять все можливе для того, щоб чинити опір агресору і по можливості його вигнати. Цей опір був би кращим, якби, звичайно, не обставини, які називаються допомога західних партнерів, без якої ми взагалі б вже, мабуть, здалися.
Абсолютно, абсолютно.
І тим не менше, низько вклоняючись їм, ми кажемо, що нам потрібно регулярно і більше, інакше, інакше. Але все одно, я взагалі, тут я 100%, я навіть не розумію, чому там така мала цифра. Наша довіра до армії, мені здається, може.
Ну, раніше було 90 з чимось.
За 90%.
Так, за 90 було раніше.
Да.
Ну,
Да. Я думаю, що вона і залишилася. Я просто не розумію, в чому тут. Ну, це не має значення. Це цифри дуже пристойні, і дай Боже, щоб вони.
цікаво далі. Те, що Збройні сили на першому місці, це очевидно і це справедливо, все добре. Але друге місце це є СБУ, перепрошую, ДСНС, Служба надзвичайних ситуацій.
ДСНС, дивись, ДСНС теж мені зрозуміло. А ДСНС ліквідує наслідки бомбардування крилатими ракетами, шахедами, балістикою. І прикордонні, вірніше, прикордонні я називаю ті населені пункти, які межують з лінією бойового зіткнення, так і глибоко в тилу. Першими, хто приходить на допомогу, це хлопці, які служать в ДСНС. І, на жаль, превеликий, ми знаємо, що почастішали ситуації, коли ДСНСники гинуть, тому що підступна російська воєнщина, вона вдруге б'є туди ж, куди прилітала перша там ракета чи щось іще, і таким чином унеможливлює іноді евакуацію цивільних або там гасіння пожеж. Абсолютно згоден, довіра висока, в сенсі вони працюють по максимуму того, що може бути, ну, принаймні, знаєш, в сучасному світі немає інших служб надзвичайних ситуацій, які би так інтенсивно працювали щодня, щоночі по всій країні.
Ну так. 70% показник, 77, якщо бути точним.
Ну, я б сказав 71 там, відсоток, 77.
Ну так.
Ну, не знаю, яка похибка цього дослідження, тим не менше.
На третьому місці добровольчі загони, ну це, в принципі, дещо суміжне з Збройними силами України, так, тому нічого дивного. Четверте місце – волонтерські організації, тут 66,6, тобто 2/3 є довіра, 1/3 немає довіри. Ну і дійсно, зараз в волонтерському такому просторі дуже багато є різних скандалів, ну але, можливо, в це не будемо так сильно, скажімо, заходити. Далі йде Національна гвардія України.
Дивись, давай прокоментую про волонтерські організації. Насправді, волонтерські організації – це, мабуть, не більш широке поняття, ніж власна організація. Ну, от, умовно кажучи, я теж займаюся волонтерством в деякому сенсі, так? Тому що, ну, в 2014 році там взагалі волонтерами називали тих людей, в 2014-2015-му, хто брав своє тіло, садив в машину, загружав його всім, що потрібно на фронті, тоді в АТО і віз туди. Це були волонтери. А зараз волонтерами називають усі, хто збирає кошти, хто дає кошти, хто, ну, як правило, акумулює кошти, хто купує щось і хто відправляє військовим. Чому волонтерська організація не має 100% підтримки? Тому що дійсно періодично спливають якісь ганебні історії, причому ці ганебні історії, вони абсолютно мізерні. Ну, я не говорю про оббріхування, наприклад, таких значних волонтерських організацій, як там «Повернись живим», Притули, Стерненка. А я говорю про те, що періодично, ну, тут ще ніхто нічого мені не довів, що там бодай копійка кудись не туди ділася. Ну, щоб не казали там, особливо про супутник Притули, да, це якийсь ідіотський був підкол когось про те, що це все неправда. Ну, якщо не доведуть зворотно, знову ж таки. Але деякі так звані волонтери збирають кошти і ці кошти витрачають на себе або кошти пропадають. Є така історія, і, власне кажучи, тому там нема 100% довіри. От мій такий коментар. Я тобі прокоментую наступний пункт. Нацгвардія України 55,9.
Почекайте, почекайте, почекайте. Далі Нацгвардія України, далі йде Державна прикордонна служба, далі.
А диви, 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 а я тобі прокоментую таку річ. А я тут стикнувся з людьми, ну, просто по дорозі говорив. Люди не знають, що таке Нацгвардія України і кому вона належить, і що вона, власне, є за сила.
Серйозно?
Нацгвардія України – це бувші внутрішні війська, які вже з української незалежності стали Нацгвардією України. Потім ця Нацгвардія України була анулювана, вона пропала. І лише потім, після 2014 року, її знову повернули. Це насправді збройні формування, господи, вибачте, Міністерства внутрішніх справ. І, наприклад, Азов, той знаменитий, про який російська пропаганда все перебрехала, це є полк Нацгвардії України.
Так. Це не Збройні сили, це Нацгвардія.
Карадаг, який зараз воює в Селідово, це Нацгвардія України. Я допомагаю періодично збори на своєму Фейсбуці оголошую. Зараз оголосив збір на джип або пікап для полку Нацгвардії України, який базується в Херсоні, і який там працює проти окупантів на лівому березі. І дуже сильно потерпає, дуже сильно, до речі, збільшились обстріли Херсона, Херсонщини, Лівобережної Вільної, капець просто.
Отож, Нацгвардія майже 56%, далі Державна прикордонна служба іде 46%, далі СБУ 37%, церква 35,7%, а після церкви, що цікаво, йде Міністерство оборони України, тобто більше довіри в людей є до церкви, ніж до Міністерства оборони України. Як так?
Слухай, після того, як у нас яйця в Міністерство оборони України підписувало контракти, де яйця коштували по 19 гривень, а вони до сих пір в Україні, кажу для тих, хто в Чикаго не знає, скільки в Україні коштують, до сих пір можна купити в Україні яйця дешевше, ніж 4 гривні одне яйце. А там було 19. Це було не в цьому році, а, здається, в минулому році. От тому Резніков понизив довіру до Міністерства оборони України дуже низько, а ще його попередник, ще нижче, хто там Таран був, той, який зараз посол в Словенії, людина, яка взагалі випадковим чином була призначена Зеленським на міністра оборони, без, так сказати, видимих ознак того, що саме він <laughs> може його правильно очолювати під час війни, ну, 2014 року, нагадаю, вона у нас йде. Після цього Умєров не збільшив, мені здається, кількість людей, які прихильні до того, що міністр оборони воєнний стан, це має бути людина, яка абсолютно далека від армії. Абсолютно, абсолютно ніколи в ній не брала участь. І те, що він носить галіфе, гімнастерку, воно взагалі не наближає його до розуміння суті армії. Хоча, звичайно, у цивілізованих країнах Заходу міністр оборони – це цивільні, да? Анна Бербок в Німеччині, наприклад, це цивільні люди, але у нас війна. У нас не може бути міністром оборони не військова людина. І не треба мені розказувати про якогось Білоусова чи Шойгу, які в Росії. Агресор нам не указ. Ось така історія. Тому Міністерство оборони України, чесно кажучи, тут, як на мене, зависоко забралося.
Ну, але цікаво, та, що церква випереджає Міністерство оборони. Далі, якщо ми заглянемо знову ж таки в цей графік, то ми бачимо, що йдуть громадські організації, потім Національний банк України, Національна поліція, омбудсмен і аж потім президент України. Тут на секунду важливо уточнити, як інституція, тому що у Зеленського трішки вищий рейтинг, ніж в самої інституції президента України. Про це ми пізніше поговоримо.
Дивись, дивись, і ця історія, от, розумієш, от, якби я, знаєш, колись у мене, коли я працював в науці, була дискусія з доктором наук, чи він вже академіком, який працював поруч з нами, і він сказав таку річ, сказав: Ігор, ну невже у нас не вистачить мізків пояснити будь-який експериментальний графік, який ми отримаємо? Так ось я тобі хочу сказати, що оця історія, президент України 4%, а Зеленський, там далі, коли перескочити, 9,7% довіри, тобто більше, ніж не довіряють, це є якийсь артефакт, який фізик би викинув.
Так.
Викинув би і президента, і Зеленського, тому що в цьому є неправдивість його дослідження. Це каже про те, що це...
Чому?
Я тобі скажу чому. Це може свідчити про те, що люди, ну, я думаю, що повинно бути, я не знаю соціологічних правил, але таке враження, що це голосували різні люди. От за цей графік, який ми зараз з тобою, чи не графік, як його назвати, статистичний графік, мабуть, да? Який ми обговоримо, якою мірою ви довіряєте таким соціальним інститутам, одні люди відповідали, а інші відповідали, наскільки ви довіряєте таким політикам, посадовцям чи громадським діячам, баланс довіри недовіри. От що мене наштовхує на думку, тому що тут президент 4%, а там президент 9,7%. Вибачте, але президент в момент опитування це є абсолютно уособлена особа, Володимир Олександрович Зеленський. І як це може бути, я не знаю. Тобто ти хочеш сказати, що люди, які лише 4% довіряють президенту, вважають, що не повинно бути такого інституту, але це ні звідки не випливає. Тобто це якась дуже, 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 це дуже мудрена історія.
Знаєте, що я думаю, пане Ігор?
Я кажу, я б як фізик викинув би це опитування, я вважав би, що опитування по президенту є не Нерелевантним, да, там таке у них слово.
Так.
А у фізиці це називається в пробірку хтось плюнув. Ось така історія.
Знаєте, що я думаю? Просто коли ми говоримо про довіру до президента, можливо, хтось собі не знати, як було поставлено питання до кінця, чітко чи не чітко.
Розумієш? Не знаю, хто у нас зараз президент, ну це ж смішно, ну подумай. Ну,
Ви думаєте, таких людей немає?
Ні, секундочку, я знову ж таки, я ніколи не був соціологом, слава Богу, але я ж не знаю, які у них вимоги до людей, які проходять опитування, і взагалі як це опитування проводилось. Шляхом безпосереднього контакту того, хто опитує, з тим, кого він опитує, телефонними дзвінками, заповненням анкет, інкогніто, я не знаю. Тобто таке враження, що це дві різні людини опитували. Тобто, якби я сказав, що я довіряю інституту президента на 10%, в моєму розумінні, довіряю, да, окей, там же зрахували би, довіряю. І довіряю Зеленському, то ці цифри повинні співпасти. Але вони не співпадають. І тут у мене виникає питання до соціологів Разумкова, але може у них є на це якесь логічне пояснення.
Дивіться, пане Ігоре, я вам дам пояснення, не факт, що воно буде логічним.
Або це пояснення. Да.
Але якщо ми говоримо про інституцію президента України, це ж не тільки один президент, це і його, скажімо, команда, яка біля нього. А коли ми говоримо про Зеленського, це є Зеленський, це є особистість. І тому не є дивним, що самому Зеленському як особистості можуть довіряти більше, ніж інституту президента України, де його помічники, радники і так далі, і так далі.
В тестах на... як там є такі тести, правда, неправда, ну не поліграф, да, ти б не пройшов поліграф, тому що ти дуже якось глибоко розшифровуєш оцей соціальний інститут президент України.
Угу.
Ну, по-моєму, все однозначно. Ці штуки повинні співпасти. Може, це, до речі, повинно бути репером того, що це все є інформація, якій варто довіряти, а не варто просто витрачати наш з тобою час і мило дискутувати. Не знаю. Тут я дуже сильно засумнівався, клянусь тобі. У мене там є ще один реперний момент, де я засумнівався, і тут мені просто ржачно. А тут таке, да. Ну і нарешті голова вашого міста, селище 2,7. А до речі, а якщо ти подивишся наступний, да, то тут дивишся, тут хопа, якою мірою ви довіряєте таким соціальним інститутам? Червоне, баланс довіри недовіри. Мінус 1,3 місцева рада вашого міста, селище. Па-ба-бам! Тобто, скоріше не довіряю.
А далі йдуть ЗМІ, та, а мінус 3,5.
Більше... Ну, тобто тут потрібно, да, тут би я, звичайно, поспілкувався би з тим, хто проводив опитування, чи ні, той, хто його обробляв, хто ставив задачу обробляв, щоб зрозуміти, власне кажучи, а навіщо була така от історія? Окей, довіряю все-таки головам селища і міста 2,7% людей. Ну, це абсолютно ганебна ситуація, я тобі скажу. Насправді, сила держави в самоврядуванні, якого не розуміють абсолютно зелені, так би, временщики, як то кажуть, які просто об коліно там ламали законно обраного, який би він не був, голову Чернігова Атрощенка, і ще є деякі випадки, але якщо місто, селище, село має сильне самоврядування, то, повірте мені, там Україна стоїть міцніше. Що б не казали. Філатова я нещодавно чув, який просто в відчаї від того, як його пресують, а це законно обраний мер Дніпра, як би ви до нього не відносились. І, здається, він користується популярністю, бо він вже другий чи третій термін там мотає, як то кажуть. Розумієш? Це ж саме стосується Кличка, на якого Банкова плює, але люди його підтримують. Що б ви не казали про великого боксера сучасності Кличка, який не найгірший політик нинішнього політичного горизонту нашого. Це ганебно, це мені не подобається категорично. Я би волів, щоб голови міст, селищ і сіл були б десь, ну не менше церкви. Це б означало, що це гарні, порядні, працюючі на громаду люди, але, очевидно, люди знають, що за цими людьми, в тому числі, не тому, що, так би мовити, є якась проблема у довірі, недовірі територіальних громад і їх очільників з місцевою владою, але, мабуть, вони ще роблять якісь там корупційні штучки, дрючки, вибач, і саме тому їх поставили на низ.
Ну так.
Це печаль, це найгірша історія, яка тут є.
От давайте продовжимо цю тематику недовіри, якщо ми так вже зайшли в це червоне поле, і ми бачимо, що найбільше все ж таки люди не довіряють. От якщо брати з самого кінця, це максимальна недовіра, це державний апарат, чиновники. Перед ними йде Верховна Рада України, потім політичні партії, суди, уряд України, прокуратура і різні органи, пов'язані з боротьбою проти корупції. Ну але Верховна Рада, уряд – це
Я дивись, секундочку. Верховна Рада там є, де уряд є, а там у тебе все є. Профспілка, комерційна. Дивись, тут історія про те, що всім не довіряють. Розумієш, яка історія? Соціальні інститути,
Верховній Раді не довіряють 62,5%. Якщо брати уряд, 52. Половина людей не довіряє уряду взагалі. Суди між Верховною Радою і урядом ідуть. Так само політичні партії.
я зрозумів. Тобто у нас синя ця, чи як вона, якого кольору табличка була, це там тим, до що довіряють, а тут не довіряють.
Та, синя – це є довіра, червона – недовіра.
Значить, і тут виходить, що головам довіряють, да, тут я повинен тепер виправитися. Виходить, що головам довіряють, а якраз місцеві ради місцевим радам не довіряють. Не довіряють ЗМІ. Ну, це, на жаль, все через телемарафон. Тому що я тобі хочу сказати, всі нижчі недовіри, вони пов'язані з тим, що є декілька все-таки українських журналістів, які, наприклад, нікого не можуть змусити довіряти там, ну, чиновникам, да, державному апарату, антикорупційній прокуратурі, тому що ми чомусь всі найганебніші оборудки ті, які зараз, да, інваліди-прокурори, там СЕК з мільйонами, ну, мільярдами гривень, мільйонами доларів. А все це розкриває журналістика в першу чергу. І лише потім з'являється СБУ там і якісь ще ДБР, наприклад, якому теж не довіряють. Державному бюро розслідувань не довіряють. Я розумію цю недовіру. Державне бюро розслідувань повинно було вивести на чисту воду вже дуже багатьох корупціонерів. От остання ще корупційна новина, да, що, виявляється, суд віддав на поруки Арахамії і голові, чи хто він там зараз, як його правильно під час війни посада, Віталію Кіму, миколаївським двом хлопцям веселим, Ірину Кормушкіну, вона ж Аллахвердієва, здається, да, та яка в 21-22 році раптом 20 мільйонів незадекларованих коштів у неї знайшли. І дивись, ну, по-моєму, там таких людей дуже багато. Піймали чомусь Кормушкіну. Взяли на поруки ті, у кого були колись проблеми з декларуванням. Якщо ти почитаєш про Арахамію, то у нього були проблеми з декларуванням будинку десь під Миколаєвом, який було оцінено набагато менше його вартості.
Пане Ігор, давайте підсумуємо.
Це все ДБР, це все ганебне відношення до ДБР. Хоча служба, мабуть, зараз ну, працює.
Пане Ігор, от недовіра до політичних партій, Верховної Ради, уряду, прокуратури, державних апаратів різних, це все, на вашу думку, ось після цього опитування, це повпливає якось на прийняття рішень президентом України Володимиром Зеленським?
Наскільки вона працює? Да, наскільки вона...
Можливо, буде якийсь перезапуск, очищення, не знаю, Ні?
Ні, дивись, яке очищення? Як він може очистити партію? Він може тільки свою партію очистити. Слава Богу, в Україні багатопартійна, і це велике щастя Зеленського, про що я тобі казав, да?
Хоча б щось.
Який, в принципі, задоволено би керував країною сам, можна сказати, автократично, тому що нафіга йому ці всі от шманси, всякі там ЄСи, голоси, що вони дають? Нічого не дають. Одобрям для нього найкраща історія. Такий він політик. Ну, принаймні те, що я бачу. Ні, насправді ця історія про те, що народ зараз у нас під тиском війни. Я в першу чергу тільки так все можу охарактеризувати. Можна партіям, звичайно, не довіряти, і нічого вони собою гарного в масі своїй не представляють, але треба розуміти, що тоді треба поставити питання, чи довіряєте ви взагалі партійну, ну, чи повинна бути в Україні багатопартійна система. Розумієш? Після такого це не до Зеленського, це до Конституції взагалі. Тобто всім існуючим партіям недовіри бути не може бути апріорі. Вони все одно будуть. Ну, тобто, як тобі сказати? Ну, окей, ми не довіряємо партіям. Що далі? Ми не йдемо на вибори, чи нам не потрібні вибори? Ну, ми ж партіям не довіряємо. Дайте нам нові партії. Як?
Ребята, вже одна так партія з нічого була зроблена. Вона називалася «Слуга народу». Просто от їх зробили за один місяць, зібрали, що попало. І все одно вона партія. Ви її приймаєте такою, як вона є. Треба працювати з тими партіями, які є. Не довіряти партійним, ну, взагалі партіям, ну, не знаю, давайте зробимо, повернемо комуністичну партію, давайте взагалі партію викинемо, і у нас буде, я не знаю, Махновщина, у нас буде обраний лідер, і все, він буде робити що завгодно.
Не дай Бог.
І все одно це буде неправильно, будуть хурали, там всякі старости, знову ж таки, очільники тергромад. Я не розумію, навіщо таке питання ставить. Це, ну, під час війни, ну, в принципі, не можна, як тобі сказати, бути задоволеною роботою Верховної Ради, тому що здається, що вона повинна бути ефективнішою і правильнішою. І можна це довести з цифрами. Але, ну.
Дуже хотілося б, пане Ігор, дуже хотілося б, щоб
Серед кого проводили? Серед кого проводили опитування? Серед людей, які не ходили на вибори? Серед людей, яких трьохкласна освіта? Я не розумію.
дуже хотілося б, щоб
Недовіра всім партіям – це автоматично, це тотожно недовірі політичній системі. Відповідно, я не знаю, які висновки якийсь Фесенко може зробити, політолог там, з цієї соціологічного опитування. Треба працювати. Що казав Азаров? Вирощуйте капусту на городі. Ну, або екс-міністр закордонних справ казав, беріть лопати і вбивайте німців.
дуже хотілося б, щоб це опитування було якимось холодним душем.
Розумієш, це дивне опитування. Недовіра до Верховної Ради. Ну, не довіряємо Верховній Раді. Працюйте краще. Це єдине, що цей червоний стовпчик, він той стовпчик, який повинен періодично вимірювати. Так? Треба через 2 місяці проводити те ж саме опитування. І сказати, о, недовіра збільшилась. Значить, Верховна Рада наробила більше факапів, ніж повинна була наробити. Або прийняла якісь закони, які є резонансно неправильні. Після того, як Верховна Рада прийняла закон про мобілізацію, їй повинна бути 100% недовіра, ну, в сенсі, так би мовити, обивателя. Того обивателя, якому все пофіг. Аби було поїсти, подивитися щось розваги і все. І гроші були би.
Пане Ігор, питання, яке я вам не поставив з самого початку, але яке мав би поставити. А взагалі центру Разумкову і дослідженням, опитуванням, які вони проводять, ви довіряєте? Ось цим цифрам?
Це питання гарне, і воно ключове, тому що насправді, от, ну, зараз я скажу про центр Разумкова, але, от, наприклад, зараз вважаючи, що в Росії взагалі немає правильних соціологічних інститутів. Тобто будь-яким опитуванням в Росії, навіть у цьому центру Левада, який вроді би там зроблений по правильним соціологічним законам і ніяк не і пробує уникати впливу влади, десь я правильно згадав його, Левада чи якийсь інший, не існує коректного соціологічного опитування в диктаторській країні. Що стосується Разумкова, ну це, здається, інститут, який користувався, ну, Про які можна сказати, що є Разумкова, є КМІС, і хтось іще є. Паніото, чи як він? Ні, чи Паніото очолює, по-моєму, один з соціологічних центрів, у яких методика, ну, яка усталена методика світова, да, Геллап. Є Геллап, який проводить опитування. Є Соціс, який проводить опитування. Довіряти Разумкову, мабуть, варто, бо, по-моєму, зашквари цього центру, нагадаю, центр Разумкова названий на честь батька, який помер від онкології, батька Разумкова, того, який був очільником політичної кампанії по висуванню Зеленського президента, і потім очолював Верховну Раду, а зараз він в опалі у нього і взагалі веде свою незалежну політичну гру у Верховній Раді. Але його центр, мені здається, він достатньо авторитетний і такий, що правильний.
Ну, от на цій ноті, пане Ігор, пропоную нашу сьогоднішню розмову, таку дискусію завершити.
От таке, ну,
Рейтинги цікаві, цифри дійсно вражають подекуди.
але деякі вражають, я з тобою згоден.
Да, тому будемо бачити, як воно буде далі, чи буде рости, чи буде падати. Пан Ігор Кондратюк був сьогодні з нами, український.
Не соціолог, кандидат біологічних наук, фізик за освітою, тому не треба от...
Хотів сказати політичний діяч, соціолог, <laughs> але поки що ні. <laughs> Хто його знає. Дякую.
Просто громадянин, який все читає, да, аналізує.
Громадянин України, який розбирається і вміє читати цифри. Пане Ігор, дякую вам.
Навзаєм. До побачення.
До побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.